Усім привіт! Рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні хочу показати вам, які книжки я придбала, які книжки я найближчим часом планую прочитати і потім поділитися з вами своїми відгуками, своїми враженнями. Я забрала сьогодні свою книжкову посилочку. Ось вона. Зараз я її швиденько розпакую і покажу, що там всередині. Ось ці три книжечки. Я тільки розпакувала їх, ще не читала, якраз планую почитати ці книжки. Перша – це бібліотекарка з Аушвіцу. Я думаю, вже багато хто про неї чув і задумувався над тим, чи почитати її, чи ні. І, напевно, я з цієї книжки почну, що тематика така доволі, <clears throat> доволі жорстока. Да? Це ж про концтабір Аушвіц, хто, хто не знає. Інша книжка – це «Чотири скарби неба». Та, тут в мене така вже пішла східна тематика, це перша книжка на східну тематику, і друга – це, звичайно ж, фентезі, куди ж без нього, це «Червона зима». Ця книжечка прийшла така дуже красива, дуже гарна, вона не розпакована ще в цій слюді. Зараз я її розпакую і ближче вам покажу. Перша книжка – це Антоніо Ітурбе, бібліотекарка з Аушвіцу. Раніше я ніколи не стикалася з цим автором, тож для мене ця книжка буде певним знайомством з цим автором. Це іспанський журналіст, письменник. От, і, власне, я думаю, це має бути дуже цікава і досить таки змістовна книжка. Про що вона? Вона йде про концтабір, про сорок третій рік. Є чотирнадцятилітня дівчина, яка туди потрапляє, і там вона проводить <laughs> певний час і дізнається, що в цьому концтаборі існує невеличка бібліотека, яку тримають для того, щоб ніби як навчати дітей, та щоб в цьому концтаборі теж могло проходити якесь навчання. І їй доручають тримати ці книжки, оберігати їх, щоб працівники, та, щоб есесівці не знайшли ці книж-, ці книжки, тому що за це, відповідно, всіх би покарали. І, ну, всі ми розуміємо, як би це могло бути, та, що це була б за кара. От, і е, я м, багато чекаю, чесно, від цієї книжки, і, напевно, я е, в подальшому зніму окремий огляд на цю книжку. Бо зараз, поки я її просто перший раз тримаю в руках, е, Побачимо, побачимо, що далі, чи сподобається, чи ні. Я думаю, що так, сто відсотків так. І це така тема, про яку, певно, треба знати, про яку треба більше читати, тим паче, що зараз у нас такі події. Думаю, що це буде таки трохи страшнувата книжка в тому плані, що тих подій, та, які відбуваються в ці, в, ну, описані в цій книжці. І тільки зараз, можливо, ми можемо хоч трошки та, усвідомити все те, що відбувалося з цими людьми насправді. І е, я думаю, що цю книжку однозначно варто прочитати, е, незважаючи на те, сподобається вона мені чи ні, але я потім дам на неї е, більш детальний відгук.
Ось так ближче виглядає книжка «Бібліотекарка з Аушвіцу». Ось тут ви зможете теж коротенько ознайомитись, про що вона, хто її написав, так, і, власне, як вона виглядає всередині. Да, от з таким малюнком. Мені здається, буде дуже цікава книжка, хоч і тематика досить таки жорстока.
Наступну книжку, яку я збираюся почитати, це є книжка «Чотири скарби неба» від Дженні Тінхвей Джан. Це її дебютний роман, дебютний роман, з яким ми можемо ознайомитися. Власне, це історико-фантастичний роман про дівчинку, про дівчинку-підлітка, яку звати Дайя. Її назвали на честь, на честь персонажу з міфології, з китайської міфології. Це дівч... Це була дівчина, яка померла від нещасливого кохання. От. І, власне, чомусь на її честь назвали цю дівчину. <laughs> Це вже якось так трошки сумно насправді. Про що ця книжка? Коротко про неї розповідається те, що цю дівчину в кінці дев'ятнадцятого століття, це якісь там тисяча вісімсот вісімдесяті якісь роки, її викрадають з Китаю, так, і в бочці з вугіллям переправляють до Америки, де вона просто бачить абсолютно нове життя, і це життя, воно не є кращим, ніж було в Китаї. Тут така в описі, в цьому короткому описі є така фраза від, від школи каліграфії до будинку розпусти та магазину в горах. І уже з цієї, з цього речення та, можна сказати, що ця книжка буде дуже цікавою, і я теж збираюся її прочитати, тому що я вважаю, що це буде щось дуже класне. От, але побачимо.
Ось книжка «Чотири скарби неба». Знову ж таки, тут теж можете ознайомитися з інформацією певною про автора, про саму книжку. Вона в такій м'якенькій палітурці. От, з таким малюнком. Тут червоний колір. От. Ось такий вигляд вона має.
От, і третя книжка, яку я би хотіла прочитати, яку я збираюсь прочитати, це «Червона зима» Аннетт Марі. Вона нам розповідає про дівчину, про дівчину, яку звати Еммі Кімура. Це дівчина, яка з самого дитинства має вести дуже спокійний, дуже спокійне життя, медитувати для того, щоб в один із днів сонцестояння, теж незрозуміло, коли це має статися, злитися з богинею Аматерасу. От, але вона не може вести таке спокійне життя, тому що на неї полюють якісь створіння, якісь істоти, і, напевно, вона з ними таки бореться, і щось там буде відбуватися в цій книжці саме з цими створіннями. Вона тікає, тікає в якийсь храм, і е, там постає таке питання в кінці, але чи буде їй безпечно в цьому храмі? Та? Е, напевно, в цьому храмі теж щось там таке відбувається, буде відбуватися з нею. От, і е, чим завершиться ця книжка, я не знаю. Вона для мене така є найбільш загадковою, якщо чесно, по опису, але я її дуже хочу почитати і більше ознайомитися з цією міфологією.
Книжка «Червона зима» про дівчинку Еммі. Вона така досить важкенька книжка. Що в ній є? В ній є малюнки всередині цієї книжки. Є певні малюнки. Шрифт такий досить чималий. Я думаю, її буде легко читати, легко та швидко читати. Ось, власне, так вона виглядає. А я вам дякую за перегляд цього відео і зустрінемось у наступних.